Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – складові комп'ютера та їх призначення. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке комп'ютер, чому комп'ютер називають персональним, з чого складається комп'ютер. Людина здавна створює різні пристрої для полегшення своєї праці, покращення життя. Так ще з прадавніх часів, де люди використовували пальці для обрахунку даних. Пізніше використовувалися вузлики та зарубки на відповідних дощечках. Після чого з'явився перший пристрій, який дав можливість обраховувати числові дані. Його називали абак. Це, відповідно, аналог майбутньої рахівниці. Після чого з'явився арифмометр Лейбніца, який давав можливість виконувати всі чотири арифметичні дії. І, відповідно, перші комп'ютери, які були створені в Україні. Людство пройшло великий час від рахунку на пальцях до першої електронно-обчислювальної машини. Це починаючи від прадавніх часів і аж до 1950 року, коли було винайдено перший комп'ютер. З часом комп'ютери використовувалися для того, щоб опрацювати не лише числові дані, а й текстові, графічні, звукові та відео. Отже, комп'ютер – це електронний пристрій, призначений для опрацювання даних різного типу. У 70-х роках з'явилися комп'ютери для особистого використання. Їх почали називати персональними. Перший персональний комп'ютер був створений в 1981 році компанією IBM. До складу комп'ютера входять пристрої, які можна об'єднати в групи. Пристрої опрацювання даних, пристрої введення даних, пристрої виведення даних і пристрої зберігання даних. Дані надходять до комп'ютера через пристрої введення. Потім вони опрацьовуються та зберігаються в його спеціальних пристроях пам'яті. Результати після опрацювання виводяться через пристрої виведення. Пристрої введення призначені для введення даних. До них можна віднести клавіатуру, мишу, джойстик, сканер, мікрофон або відеокамеру. Ці пристрої автоматизують інформаційні процеси передавання даних до комп'ютера. Наприклад, клавіатура для числових та текстових даних, сканер текстових та графічних, мікрофон звукових, веб-камера відеоданих. Миша належить до вказівних пристроїв введення, який сприймає своє розташування та переміщення і передає його до комп'ютера. Відповідно до переданих даних на екрані виконуються певні дії.
Для виведення даних призначені пристрої виведення, такі як монітор, принтер, колонки, наушники. Пристрої введення даних автоматизують інформаційний процес отримання даних людьми. Монітор або дисплей – це пристрій відображення даних на екран. Принтер – це пристрій для друкування, тобто виведення текстових або графічних даних на папір. За допомогою колонок та наушників людина отримує звук. Пристрої введення та виведення даних під'єднуються із системним блоком. Вони під'єднуються, використовуючи спеціальні проводи або відповідно бездротовим способом. Як ви бачите, на екрані продемонстровано червоним – це пристрої введення, які передають у системний блок дані, а відповідно синім – це пристрої, які виводять дані після обробки. Отже, в системному блоці містяться пристрої опрацювання та зберігання даних, які автоматизують інформаційні процеси. Отже, відповідно, в системному блоці пристроєм обробки інформації є центральний процесор, якому відповідно пристрої введення передають інформацію, він опрацьовує цю всю інформацію і передає пристроям виведення. За потреби ви можете цю інформацію зберегти на один із носіїв. Отже, одним із пристроїв зберігання, який розміщений в системному блоці, є жорсткий магнітний диск або вінчестер. На ньому, як правило, зберігаються різні дані: текст та числа, зображення, музика, фільми, ігри тощо. Також, відповідно, ви можете зберегти інформацію на флеш-пам'яті або на компакт-дисках, її відповідно називають оптичні диски. Часто за допомогою цих пристроїв люди переносять дані з одного комп'ютера на інший. Увага! Під час роботи за комп'ютером дотримуйтесь правил санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. З вами був Міша Коханич. Дякую за увагу.